Сьогодні у нас дійсно відбувається презентація громадської спілки «Громадська рада міста Чернігова». Під час виборів, думаю, що так як виборці, так і всі журналісти знають про те, що до нас на кожному виїзному нашому засіданні громадської приймальні зверталися люди з тим, щоб ми допомогли їм контролювати владу, контролювати органи виконавчої влади і місцевого самоврядування. І під час виборів я людям обіцяв, що ми створимо такий орган в місті Чернігові і будемо допомагати, я як народний депутат, депутати міської районної ради і громадські організації будемо разом контролювати владу. На сьогоднішній день ми вже маємо громадську спілку «Громадська рада міста Чернігова». З 1 січня цього року набув чинності закон України про громадські об'єднання в новій редакції. І у нас з'явилася можливість об'єднати всі громадські організації в громадську спілку. 15 березня 2013 року ми провели установчі збори і 8 квітня ми легалізували і отримали свідоцтво громадської спілки «Громадська рада міста Чернігова». Хочу зауважити, що незважаючи на всі наші бюрократичні моменти, ще під час виборів всі функції, які поклали на нас, на громадські організації, на мене як на народного депутата, на депутата міської районної ради, громада, виборці, всі ці функції виконувалися ще з моменту виборів до Верховної Ради України. Всі ті люди, які зараз входять в громадську спілку «Громадська рада», вони виконували ці функції. Вони приймали весь час після виборів участь у круглих столах. Вони практично були на всіх засіданнях виконкомів, на засіданнях комісій, на всіх сесіях Чернігівської міської ради і здійснювали і здійснюють контроль за органами місцевого самоврядування і за виконавчою владою. На даний час наші члени, помічники народного депутата проходять постійно навчання, намагаються писати проектні заявки і в рамках всіх конкурсів, які оголошують всеукраїнські і міжнародні донорські організації, намагаються залучати в місто небюджетні кошти. Крім того, на даний час під егідою громадської спілки проведено вже було суботник в кожному дворі, дитячий майданчик зараз проводиться так само під егідою громадської спілки, акциз з пива на найсучаснішу лікарню «Охматдит», Так само приймають участь в законотворчій діяльності, це те, що я і сказав, акциз пива на найсучаснішу лікарню «Охматдит», подано три законопроекти для того, щоб підняти, ви знаєте, ми проводили прес-конференцію на пиво, для того, щоб ці кошти направляти на додатково 4 мільярди гривень на охорону здоров'я. Також готується зараз громадська спілка до Дня захисту дітей. В спілку війшли такі громадські організації: Благодійний фонд «Європа», Благодійний фонд «Полісся», громадське об'єднання «Гіппократ», громадська організація «Рузвельт», громадське об'єднання «Захист дітей війни», громадське об'єднання «Нові перспективи Ялівщини», театр-студія «Дивосад», громадська організація «Наша справа», клуб прихильників біатлону імені Андрія Дериземлі, громадська організація «Жінки Батьківщини», а також на цьому не завершується. Ми чекаємо і запрошуємо всіх небайдужих людей, які вболівають за наше місто Чернігів, за Чернігівщину взагалі. Мета громадської